Привет, друзья, водители, автолюбители. Ну что, ребятки, все-таки сделал я свою турбинку. Полностью мені реставрировали. Забрал уже ее, такая красивая, блестящая. Делали мені вот такому ось на такій фірмі Центр турбін, отправляв в Київ. Дали мені тут 2 года гарантії, ну і тому всякі печаті, рекомендації по установці і тому подобне. І тепер моя турбінка буде робити все чітко і ідеально. При ремонті, ребятки, мені поміняли повністю всю гарячу часть, як видно, бо там воно тріщини. Поміняли картридж, поміняли ротор, крильчатку, кому як удобно. Тепер у нас на моїй турбінці немає тут шата, люфта, є такий мінімальний, який положений на масляну пленочку. І тепер буде все в мене чітко і ідеально. Заодно, ребятки, щоб туди не лазить, бо це ще те удовольствие. Заказав, ребятки, повністю всі нові шпилечки, нові болточки, нові гаєчки, нові прокладочки, всі, які треба під колектор, під це, щоб більше туди не лазить. Заодно, естественно, нову охлаждающу жидкость. На Мазді вона необична, як на всіх машинах G12 чи 13, яка міняється раз в 3 года. А именно купив оригінальну маздовську FL22, яка міняється раз в 9 год. Естественно, нове масло, новий масляний фільтр, поддерживаю тільки фірму MAN, мені дуже нравится. І тепер, ребятки, вкручую нові шпилечки, нові гаєчки, устанавливаюсь і радуюсь. Ще, ребятки, маленькое дополнение. При ремонте, если менять Мазду, ремонтировать, надо куплять тільки отакі удлинені ключики на 14, на 12, на 10, на 8, бо без них вообще нереально її ремонтувати. Це таке удовольствие, що нікому не пожелаю. Ну що, ребятки, все-таки сделал я свою турбинку, сейчас буду устанавливать. Як всегда, всем удачи, лайк, подписка, мнение в комментариях. Всех обняв, приподняв. Пока-пока.